Летимо тепер білими. Зенмод. Не знаємо рейтингу опонента. І бачите, в попередній партії це спрацювало. Спокійно. О, ні-ні-ні-ні. Таке не працює, це поганий хід. Цей хід поганий, я пам'ятаю. Ще давай так. Це пасив. Недостатньо активний розвиток фігур. Окей, тут я хоча б менший варіант знаю, але, ну, це тобі буде неприємно, дядько. Пам. Куди відійде? Ну, давайте. Певно, сюди. Назад. Мужньо. Мужній хід. Якщо напасти на мат в один хід, то це нам щось дасть? Не певен. А якщо піти так з загрозою з'їсти, він може піти вперед. Ну, позиція 100% на нашу користь. Просто який найкращий спосіб конвертувати? Пам, пам або пам. Напевно, після пам він може просто повернутись, так? Тому давайте так, пам. Тепер так, послаблення чорних полів. Чому це послаблення? Тому що зараз цей пішак контролює два чорних поля, а коли піде вперед, то вони будуть вже без контролю. Тому це означає послаблення чорних полів. Початково мені було тяжко зрозуміти, що це означає, коли так кажуть. А воно все логічно. Окей. А може зараз перестрибнути на цей напад? Як він зараз не може нормально захиститись, правда? А якщо піде вперед, то ми просто побили. Давайте. Експериментуємо. Перестрибуємо на напад на мат в один хід. Напали на цього пішечка, тепер на мат. Нормально себе почуваємо. Головне не втрачати концентрації. Очевидно, що позиція на нашу користь. Треба не випустити перевагу. Не випустити. Бо ще ми не отримали готівку. Ще не маємо фігурної переваги. Тож треба або заробити фігурну перевагу, або поставити мат. Піде вперед. Певно, з'їмо. Зробимо рокіровку і такий шах. Можливо, правда, рокіровка перед цим ходом була кращою. Невідомо. Ну, відкриваємо лінію навпроти короля. Рокіровки у нього все ще немає.
Проте є такий хід. Так. Є такий хід. А що як я ось так? А він, наприклад, напав. Ну, давайте спробуємо. Якщо він поб'є, то я б'ю тут, і бити не можна, бо зв'язка до короля. Але якщо він контрнападе, то певно щось не дуже. Хоча я там контрнападу на туру. Окей, трошки простіше. Розмін, і у мене все ще залишається атака. Зараз це атака на туру. Є такий хід. Нормально виглядає. Угу. Можу відійти. А що як щось креативніше, типу побити? Він побив. Креативність результату не принесла, так? Добре, давайте відійдемо. Будемо думати далі. Ми потужно тиснемо по лінії. Він може до нас далі приставати. Хоча на такий хід, певно, буде так. Як мінімум пішака там візьмемо, якщо він повернеться. А якщо не повернеться, то тут бам. Угу. Він може ще перекритись. Але все-таки ми тиснемо. Ням пішак. Ням ще пішак. Зараз додамо тиску на фігурку, котра запінена. Позиція почувається приємною. Просто розвалюємо. Добре. Але це ще не перемога, це просто крута позиція. До перемоги треба дійти. Вірно? Дамо шах. Дамо шах, шахом ще заберемо. Ой, які ми красунчики. А якби він там відходив, то тура б губилась. Звісно, не позиція, а кайф. Ось так я заявляю. На цей хід що він може зробити?
Може сюди піти. Як мінімум у нас два зайвих пішака, але треба придумати мат. А може отак? Ми сюди. Він так, не може. Та що ж там буде? Та, на такий хід поб'ємо. Пам і поб'ємо туру. А було б добре нам ще встигнути другу туру привести. Попрацюємо над цим. Ну, у нас атака неймовірна. Дуже гарна. А яку каву ви любите? Я, наприклад, фільтр. А котру ви? Що дивно, це те, що я не пробував іншої кави. Лише фільтр. Це дійсно дивно, як я кажу, котра кава моя улюблена, якщо я не пробував інші, але якось так. По-хіпстерськи. До речі, чи правильно у подібних ситуаціях казати по-хіпстерськи? Чи не є це помилкою? Підкажіть, будь ласка. Наш опонент задумався. Ну так, тут десь матець прийде. Звісно, треба подумати. Хоча не прямо матець, просто серйозний виграш матеріалу. Пам, перекривається. Пам, їсти не можна, бо шах. Він відходить. Як мінімум можемо з'їсти. А ще можемо, певно, дати шах. Та, так і називається. Через те, що це пряме пояснення її способу приготування. Беруть кемекс, це таке модне слово, але по-простому це воронка. Ставлять воронку у чашку, туди кладуть папірчик. Ймовірно, на дослідах з хімії мали такий папірчик. Дійсно, папір, котрий дуже мілкі частинки може збирати, а все рідке, те, що водичка, те, що напій, пропускати. Кладете туди каву, у такий, отже, цей папір згортаєте так, щоб була ямочка. Кладете каву і заливаєте водичкою. І виходить така міцна і чиста. Що я маю на увазі під чиста? Ну, без всяких домішок цукру, молока. Чорні подумали добре і здались. Похвально, дякую. Аналіз.
Давайте подивимось. Ну, тут, звісно, позиція програшна. Я думав ось так робити. Перекривочка і... А, можна просто королеву з'їсти. Це прикольно, але я думав про це. Ну тут, звісно, кайф. Кайф. А графік ой-ой. Вверх і вниз. До нуля. Давайте дивитись. Пам. І після цього треба було сюди нападати. Так. Угу. Єдиний захист. Просто плюс фігура. Ясно, я не побачив того, що можна так напасти. Я напав ось так. І тут, типу, по нулям. Ось це прикол. Та. Була помилка. Бо я знову маю атаку. Мої фігури знову заходять. Пішак, ще пішак. І все.